Вітаємо у місті Лева!
Привіт, Софія!
Hello, Юля! Гальо, Діана. Cześć, Христина.
Hola, Ліза. Guten Tag, Настя.
Dzień dobry, Соломія.
Bonjour, Святослав.
Чао, Влад.
Ми львів'яни! Місто Лева відкрите для всіх! Я співаю, вивчаю іноземні мови і пластую. У вільний час я люблю читати, вишиваю бісером та хрестиком, також вивчаю польську мову.
Моє хобі — займатися настільним тенісом, плавати та вивчати різні іноземні мови. Також я співаю.
Я захоплююсь музикою, люблю грати на фортепіано. Також я ходжу на вокал і на плавання.
Я відвідую музичну школу, де граю на бандурі. Також я ходжу на польську мову.
Я займаюся плаванням, вивчаю польську мову та люблю співати.
Сьогодні в нас побачення зі Львовом. Вдягнем святковий одяг і підем, хай вулиці своє нам скажуть слово. Історія нас містом поведе.
Послухаєм, про що шепочуть клени, про що шумить в задумі Стрийський парк, можливо, що про тебе і про мене. Свою він пісню нам дарує в дар.
До нас історія підійде поруч, і гордість прийде, і на серці щем. І як в легенду ми на княжу гору свою любов ми гордо понесемо.
Левеня із міста Лева, в нього мати королева, біля ратуші на троні, на залізному препоні, на гербі лев батько гідно, сім віків стоїть незмінно.
Левеня, воно ж дитина. Звісна річ, у тім причина, що воно не скам'яніло ні душею, ані тілом. Пишна грива, очі сині, левеня щасливе нині.
Біля гір, де стелиться шипшина, де снує гарячий блиск віків, розцвіла одвічна Україна й породила вічноюний Львів.
Там, забуті часом і промінням, на високій замковій горі доживають власний вік руїни, сірі, муковиті і старі.
Там злітає в небо вир фонтанів, наче піднімають на крило опери Ланкі, фата-моргани, у яких живе людське тепло.
Площа Ринок, як завжди, вирує, Нептун красується без слів, ратуша закохано квітує, вирій левів, ніжних голосів.
Злітають в небо золотаво українські рідні прапори. Найсмачніша в світі львівська кава й досі додає усім снаги.
А монастири здіймають вгору зоряні скульптури і слова, і книжкове, вічно дивне море Федорову площу обійма.
Там церкви підводяться до сонця крізь чарівну низку різних літ, і чарівна муза у віконці відкриває рідний новий світ.
Дух тремкий сидячої свободи піднімає до висот дахи, і титанів сила, і муз врода знов і знов підкорюють верхи.
І завжди, мов поглядом невпинним, доторкає відгомін віків. Божа матір, ніжна і чарівна, береже одвічно юний вік.
Є у Львові пам'ятник Івану Квіткові. Він герой спільної боротьби українського та молдавських народів проти турецьких поневолювачів.
Це пам'ятник Юрію Францу Кульчицькому, великому українцю, галичанину, герою охорони Відня 1683 року, який навчив Європу пити каву.
Моя Україно, квітучі поля, росами пахне солодка земля, наповнює серце небесна блакить, і сонце нам очі вогнем золотить.
Моя Україна, чарівні краї, сміються та плачуть в гаях солов'ї, в криницях намисто небес голубе, і зорі очима цілують тебе.
Моя Україна, світання краса, із квітів і трав золотиста роса, зеленим барвінком сплелися в ній знов надія і віра, пречиста любов.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайте, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому по всій землі безконечній, веселого дому.
Стоїть Шевченко на Дніпровій хвилі.
Стоїть, стоятиме віки.
Хай буде Україна вічна і єдина.
На всі століття і на всі віки. Чекаємо у Львові.